З Ігорем я хотів би все-таки поговорити про дуже серйозні теми, які сьогодні піднімаються щодо завершення російсько-української війни. Я вже з паном Петром Олещуком на каналі, колегою твоїм, розбирав заяву Зеленського про те, що нам головне зараз берегти ідентичність України, українську, суверенну Україну, мова не про територіальну цілісність, і це буде перемога. Ну, от раніше ця теза заперечувалась в офісі, зараз вона вже зовсім набуває іншого відтінку. Ну, мені це особисто вказує на те, що президент вже розуміє, що повернути території, як то пропагувалося рік-два тому, на кордони 91-го року, неможливо. Сьогодні також стало відомо, ну, вранці за київським часом, дуже рано вночі, що Трамп запросив до себе європейських лідерів. Не всіх, але буде з ними говорити про тиск на Росію. Я так розумію. І Скотт Бессент сказав, що ми будемо запроваджувати санкції, будемо їх синхронізувати з європейцями. <clears throat> Уже там з'являється в Блумбергу перші повідомлення, якими ці санкції можуть бути. Вибачаю зараз за довгий вступ, я щоб пояснити, чому, власне, от зараз ми бачимо цю всю історію, як я її бачу, а ти розказуєш своє бачення. Ну, от мені складається зараз враження, що реально європейці вперлися з американцями щодо Путіна, він не зупиняється. Обстріл в ніч на 7 був, ми щойно з тобою проговорили деталі, на камеру ми їх не будемо повторювати, бо це трішки зайва інформація. Дійсно, ситуація була вкрай складна в передмісті Києва і в Києві в тому числі. І у всіх є розуміння в Європі і США, що з Путіним треба щось робити. От я хотів би перше тебе запитати, що такого Трамп зможе запропонувати європейцям, яких він запросив до себе? Бо мова йшла спочатку про роботу комісій від Європи та Білого дому, представників Європейської комісії, ну, можливо, там на рівні, там, не знаю, міністрів профільних і так далі. А нині говорять про зустріч лідерів знову.
В цій ситуації я б одразу закликав не демонструвати надмірних очікувань від Дональда Фредовича по одній простій причині. Ми зараз знаходимося в такому періоді, де Сполученим Штатам з однієї сторони треба показати медійний результат, тут підкреслюю саме слово медійно, тобто дати інформаційний сигнал. Цей сигнал має бути, по-перше, дедлайн Трампа, який минув на початку вересня. По-друге, те, що Путін...
Ой, вибач, я вже й забув, перепрошую за
Та, це ж черговий був дедлайн, на секундочку. От. Потім другий момент, що Путін обстріляв уряд і, як виявляється, не там уламок це шахеда, чи там по потрапляння, а як виявилось, це частина Іскандерка, просто не вибухнула бойова частина, як виявилось, по тих уламках, які знайшли.
Ну, на жаль, да.
Правда, Матернова у себе випадково сказала, що це балістична ракета. Ні, там крилата ракета, але Іскандер. Іскандер, який потрапив в будівлю уряду.
От. Другий момент, ну, це вже і третій момент. Третій момент, треба безпосередньо Трампу перевести знову стрілки з себе, тому що, ну, знову ж таки, дедлайни, вся ця тема, перевести на Європу. І це, власне, і роблять американські топ-посадовці, які продовжують казати, Європа робить замало, замало і ще раз замало, давайте працювати.
Мгм.
Відповідно, фокус уваги зараз основний буде саме на 19-му пакеті санкцій. Вже перемогою буде, якщо цей 19-й пакет буде не такий беззубий, як його демонстрували раніше. От зараз, звичайно, там є новації, нова інформація, що значить там і по фінансовому сектору, і по енергетиці буде він врахований і так далі.
Мгм. Мгм. Так.
Я б одразу, знову ж таки, ці теми не сприймав прямо, по одній простій причині. До моменту політичного погодження на рівні саме європейському, це поки що намагання, ну, скажімо так, зам'яти той попит, який є, власне, на відповідь російському агресору. Ну, тобто, ми розуміємо, зараз створено попит. От в Україні цей попит, наприклад, на атаки ракетами по Москві, чи там безпілотниками, ще щось.
Мгм. Мгм.
Ну, також є попит, відповідно, на рішучі дії загалом Заходу. Ну, от, власне, оце 19-й пакет я хочу зробити вже не просто як, ну, така собі гумка, де з однієї сторони робота над помилками, трошечки там по тіньовому флоту попрацювали, ще якісь нюанси. Ні, тут уже його хочуть краще зробити. Але є декілька проблем. Перша, незрозуміла сьогодні ситуація по Угорщині. Ясно, що буде Трамп від себе посилати сигнали, але ж ми пам'ятаємо тему, що саме в рамках 19-го пакету санкцій і Угорщина, і Словаччина, ну, наприклад, хочуть виключення з санкційного пакету 6 російських олігархів.
Мгм.
Там Фрідмана і інших, багатьох інших. Тобто це якраз і показує, що тут проблема цього тижня і цього візиту до Сполучених Штатів, що можуть багато що поговорити, але на наступних етапах прийняття вже 19-го пакету санкцій нівелювати багато цікавих моментів. Я б зосередився тут ще на чому? На вторинних обмеженнях з боку саме Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
На цьому зараз дійсно потрібно робити наголос, бо Трамп же ж говорить, друга стадія, другий рівень вторинних обмежень, перший рівень, він каже, що це Індія, що це, відповідно, мита оці 50%, але він буде другі запроваджувати.
Мгм. Мгм.
І отут, насправді, цікавезний момент. Бо одним із питань, які будуть обговорювати безпосередньо європейці з Трампом, це енергоспоживання російського продукту. Чи то нафти російської, чи то нафтопродукту, який продається, наприклад, з Індії.
Угу.
І отут я, чесно кажучи, я не маю єдиного прогнозу, який буде результат цього спілкування, цієї комунікації з Трампом. Бо Трамп може так само вторинними санкціями, з однієї сторони, вторинні санкції накласти десь там на Бразилію, наприклад, а може і на Європейський Союз. По одній простій причині. 20% в енергобалансі ЄС – це російський енергоносій. 20%. До речі, в Україні це, якщо говорити про пальне, то ну, з різних джерел там переробних, то у нас 45%. Досі ми споживаємо російське, ми це ж маємо про це розуміти.
Так.
Ми маємо говорити про це прямо. Тому в спекуляціях довкола нафтопроводу «Дружба», ну, з однієї сторони, я підтримую, щоб його повністю перекрили і не йшло це все ні на Словаччину, ні там Угорщину.
Угу, угу.
Але ми ж теж маємо розуміти, що ну, ми самі це споживаємо. Тому тут треба і далі працювати з точки зору диверсифікації отримання відповідного пального. Тим не менш, власне, самі Сполучені Штати, от перше, це все ж таки момент вторинних санкцій. Головне, щоб ці санкції не зачепили зараз Європейський Союз. І другий момент – Велика Сімка. Велика Сімка. До цього часу ми бачимо, стеля на російську нафту має різні параметри. Стеля в ЄС, в Норвегії, в Швейцарії – це 47,6 доларів. В Сполучених Штатах і для інших країн Великої Сімки це 60 доларів. Чому так? Чому немає єдиної стелі? От зараз це знову ж таки проблема. Від цього скаче тема і по тіньовому флоту, від цього скаче тема дозволів, продажів і так далі. Тобто і тут ще потрібна координація. Тому я думаю, що насправді між Трампом і європейськими лідерами, які туди, власне, приїдуть, там сьогодні, завтра вони ж будуть спілкуватись, очевидно, що ну, там буде доволі серйозна розмова, і вона стосуватиметься не лише 19-го пакету санкцій.
Угу, угу.
Питань багато, і можна, знаєш, як кажуть пред'яви, можна що одному казати, що іншим. Бо всі такі намагання перекинути стрілки на опозитну сторону і казати, ой, бачите, там Сполучені Штати щось не допрацювали, чи ЄС. Треба разом працювати в цій ситуації, разом. Бо ми ж прекрасно усвідомлюємо.
Ну, тут так виходить класна ініціатива з боку Трампа.
Так правильно, так а що виходить? Виходить, ми б'ємося зараз, а відповідно сили оборони на фронті наші протиставлені російській економіці.
Угу.
Хто кого перший?
Ну так.
І отут дійсно потрібно, от те, що може сьогодні і Трамп з європейцями разом, відповідно, повністю зломити російську економіку.
Ну, Скотт Бессент так і сказав, ми, каже, будемо працювати на тому, щоб довести до колапсу російську економіку. Буквально щойно з'явилося повідомлення, дуже коротко побачив заголовок, що Путін не вважає, що його економіка впаде швидше, ніж Збройні сили України. Мерц знову продукує заяви про те, що Росія не зупиниться на Україні, її імперські амбіції підуть далі. Вона після захоплення всієї України буде йти на Європу. І дійсно в Європі побоюються, що таке може бути. Видання «Десант» публікує матеріал про те, що може бути здійснена атака на Сувалківський коридор, який з'єднує Калінінградську область і Білорусь, ну фактично Росію. Тобто застереження знову збільшується, посилюється і так далі. Скажи мені, будь ласка, наскільки тут може бути ключовим фактор Китаю? Бо я те, що бачу на сьогоднішній день, я робив в оглядах згадки про найближчі події, які будуть проходити в Європі в середині жовтня, туди ціла плеяда китайських, <laughs> можна сказати, депутатів не можу, але представників китайського уряду і китайської влади їде спілкуватися з європейськими депутатами. Європейські депутати готуються до Китаю їхати в травні, вони налагоджують ці контакти. Тобто я вбачаю таке певне зближення. Я бачу, що в нас поширюється наратив, Китай не фінансує, він не постачає зброю до Росії. Ну, це сказав представник ГУР Юсов. Тобто десь таке зближення нібито спостерігається дуже далеко. Чи може тут бути така подвійна гра в Європі зараз між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, що, в принципі, зараз нами підтримується?
Що стосується подвійної гри, то, ну, очевидно, є країни в Європі, які зараз з тактичної точки зору все ж таки вважають, що війна в Україні дійсно має тривати довше для того, щоб виграти час на переозброєння. Ну, очевидно, що дійсно є такі держави для того, щоб отримати люфт оці там 3-4 роки. Те, про що постійно говориться, ну не просто так той же ж там Буданов чи інші наші там представники спецслужб кажуть, що там протягом 5 років дійсно можливо напад Росії там на країни-члени ЄС, НАТО. Ну, але знову ж таки, коли мова йде про Сувальський коридор, ну а чому це не може відбутися вже зараз, умовно? У нас Запад 2025 до 16 вересня, я нагадаю. І зважаючи на реакцію на безпілотники і на все інше, те, що ми бачимо і в Польщі, і в країнах Балтії, ну, як на мене, це запрошення. Це запрошення Путіну. І давайте говорити про це прямо. Але що стосується безпосередньо Китаю, то я, можливо, навіть сам собі буду перечити трошки, бо я все ж таки виходив з економічної логіки, здебільшого з точки зору прагнень Китаю. Ну, все ж таки логічніше зберегти там європейські, американські ринки Китаю.
Але зараз, ну, от відчувається, от реально відчувається десь синхронізація от інтересу окремих країн Європи, які дійсно зараз розуміють, що війну Росії проти України не можна зупиняти. І тут іде синхронізація з інтересом Китаю, який, ну, фактично після параду він дав карт-бланш Путіну, ну, як мінімум на наступні півроку. І це теж відчувається зараз. І цілком можливий певний зв'язок зараз по цій лінії, де Китай не змінює свої політики стосовно Росії, тобто не посилює підтримку, але й не послаблює ті економічні контакти, які є станом на сьогодні. А паралельно з тим Європа відпрацьовує, ну, скажімо так, політику поганого поліцейського. Поганого поліцейського, хороший поліцейський – це Сполучені Штати, які по максимуму виходять на Кремль для того, щоб перезавантажити стосунки. Ну, поганий поліцейський – це, відповідно, європейські держави. І отак воно зараз, ну, поки що схоже. Хоча загалом, звичайно, в обличчя ніхто не буде казати, що ось українці воюють там ще рік, ще два, ще три і так далі. Все рівно, це ж теж є інтереси там кожної там держави, в залежності від своїх міркувань. Для нас це не має бути мірилом по одній простій причині, бо все рівно у нас тут визначальне – це оборона держави, і чим довше агресор здійснює свої дії, тим довше війна триває. Тобто першочерговим все рівно є безпосередньо політика Кремля по відношенню до нашої країни.
Я з тобою погоджуся, зробити мірилом позицію Європи, ну, практично нереально, тому що вона, ну, позиція дуже різна. От Європа як єдиний організм, говорити про неї так не доводиться. Дуже вдало з цього приводу каже наш колега Олег Пензен, який говорить: слухайте, це навіть не конфедерація, це все різні країни. Каже, ми намагаємося говорити ЄС, ЄС, немає, каже, єдиного організму. Ну, направду він правий.